Усіх вітаю на своєму каналі Лора енд Флора. На дворі у нас травень місяць. І ось я хочу показати, провести, можна сказати, рум-тур по своїх квітучих рослинках. І так, почнемо. Мені прийшлося усіх їх зібрати докупи. Вони у мене всі розположені на своїх місцях, а до зйомки я їх принесла всі в одну кімнату. І так, почнемо. Ось тут красунчик антуріум червоний, звичайний, чоловіче щастя. Він квітне повсякчас, як я казала, від самої осені, зиму, ось уже весна в нас, і він квітне, квітне, і набирає там, ще набирає бутони. В общем, гарна, гарна квітка. Тому рекомендую, хто хоче, щоб повсякчас було цвітіння на підвіконнях, придбайте собі антуріум. І так, трошечки сонечко відсвічує. Ось така красунька квітне у мене кисличка. Оксалікс. Ось такі ніжні, бускові, такі в неї малесенькі квіточки. Квітне вона повсякчас влітку. А взимку вона має стан спокою, листочки засихають, і вона стоїть собі не дуже розвинута, але ж все, все ж таки цвіт, росте. Так, це красунька королевська піларгонія. Це живець такий гарнюня. Так, і ось така у мене тут, я поклала все це на стоїчку. І зараз будемо вам демонструвати, як то кажуть, як кажуть, вихвалянки. І так, ось красунчик, красунчики у мене стрептокарпуси. Ось це, це молоденька рослинка. Придбала я в прошлому році, собі зробила подарунок на день народження, придбала наборчик з восьми стрептокарпусів різних кольорових. І ось такі ось гарнюня. Так, не буду я називати назви, це буде дуже довге відео, якщо я почну кожну квітку поіменно. Ось такий мій голубенький стрептокарпус, це мій давній Він вже ось поклонився, хоче оквіт... е, закінчити своє квітування, але там ще ось ось ще назрівають бутончики, і буде квітнути у мене все, весь, все літо. Він завжди влітку квітне до самої-самої осені. І так, ось о, коралова моя герань піларгоша. В неї підсилена, бачу, ось така тюльпановидна червона пеларгонія. Тут чомусь вони вдвох. А ізначально тут була тюльпановидна, ну не знаю, чому тут з'явилася коралова. Мабуть, десь відпала віточка, я стромила її і ось прийнялася. Ну, таким образом, видать, вона попала сюди, бо я навмисно її не садила. А ось іще красунька, красунька біла піроні. Ось. Квітка, креветка. Ну, красуня. Квітне взимку, влітку, навесні, повсякчас. Випускає свої креветочки і гарно квітне. Полюбляє сонце, полюбляє дуже воду. Так, ось іще одна фіалочка. Ну, вона чернильна, але камера не передає кольору чомусь. Дуже гарна вона така. Крупна квітка, квітне вже четвертий раз. Ось там багато-багато бутончиків має бути. Якраз квітне буде такий букетний. Букетна вона квітне, гарнюня. Це моя най... найулюбленіша фіалочка. Вирощила, виростила її з листочка. Ось так. Спускаємося нижче. Ось іще одна королевська пеларгонія. Колір у нее такий темно-бурячковий, буряковий, але ж камера не передає кольору. Вона дуже така насищена, темна-темна бурякова. А ця більш бордова, ближче до, ближче до такого чорного кольору теж не передає чомусь. Моя камера не передає. Так, і ось іще групочка цих піларгош. Ось така красунька. Трошки засвічую сонечко, бо я під вікном знімаю, щоб було гарно. Але ж ось така красунька. Це теж королевська пеларгонія. Гарні вони. Полюбляю я королевські. Вони такі гарні, у них квіти, різноманітні, такі крупні, такі забарвлення дуже таке гарне. Подивіться, ну, красунька. Ой.
Так, а це моя новиночка. Придбала я з осені у пані Ріми ось таку варігатну бугенвілію. Назву, назву, назву. Ось така назва. Кому треба, прочитайте. Так, і ось вона, я думаю, що вона буде квітнути червона. Така у неї зібралася у неї квіточки. Бачу, раз, два, три бутончика. Це варігатна. Вона на сонечці на південному підвіконні стояла, і бачите, як гарно листочки у нього забарвилися, загоріли на сонечки. Так, слідуюча. Слідуюча тут я ще принесла свою підвісну кашпо, такий, таку білу ампільну плющку. Білесенька отака. На сонечки, коли виносю на двір, вони загорають і, виходить, вона м, окра... покривається ще бусковим отливом. Ну, гарна біла піларгошка. Так, ось, ось іще красунька у мене зібралася квітнути. Подивіться, яка красуня. Червоний, червоний гібіскус махровий. І ось квіточка. Бутончиків дуже багато назбиралося. Вона м, формувала їх майже всю зиму. І ось я бачу, вони зібралися розквітуватися. Розкритися, подивіться, гарнюня. Так, а це у мене червона і рожева. Ну, відсвічую трохи світло. Квітка, на жаль, забула назви. Квітне вже довго. Так, слідуюча ось така гарнюня, теж в такому підвісному кашпо знаходиться у мене ампільна пеларгонія. Колір яскраво малиновий, але чомусь вона не передає забарвлення. Ось така красунька. Трохи сонечко відсвічує. Не знаю, треба було ввечері знімати, щоб гарно показати. Так, тут на такому столику комп'ютерному стоїть у мене ось така коралова ампільна теж піларгоша, ось такому кашпо. До речі, скоро я їх всі винесу на подвір'я, а зараз не виносю, тому що в нас ще холодно. Ось. Ось така красунька, подивіться, яка гарна, яскрава, коралова.
Так, слідуюча, ось тут у мене ще рожева з білою серединкою, зональна пеларгонія, і ось зібралася така, вона більш, більш бурячкова, не хочу, розпускається. Тож це теж чомусь вони дві разом, хоча мала бути ось ось ця така бурячкова більше. Ну, а це красень, красень. Зараз я зніму, щоб більш добратися до цієї красуні. Ось, подивіться, яка ж красуня. Ой, це у мене пасхальник. Він весь, весь на бутонах, подивіться, весь. Потихеньку, потихеньку розкривається. Теж тримала я його взимку в прохолодній кімнаті. Він зав'язав, та тому що була прохолода, зав'язав багато бутонів. І ось яка краса. Дуже гарна. По прошлому році він більш був м, такий кораловий квітки, а, а це якісь вони більш м, червоні. Ну, як кажуть, які умови зберігання, якщо різні умови зберігання, вони формирують іначе відтінки своєї краси, свого, свого, свого забарвлення. Це все зависить від того, в яких умовах квітку ми тримали з осени і всю зиму. Так, ну а це у мене, оце у мене красунька, подивіться. Ой, яка у мене орхідейка. Це моя сама найперша орхідея, з якої почалася трошки моя любов до орхідей. Хоча я вже подостила від них, тому що вони що ж, вони ж відквітли і стоять собі, стоять собі просто з листочками, з коріннями. Ось це моя сама-сама найперша красунька. Вона багато відсушила, здається, вона три бутона відсушила, тому що вона була підві... на подвісі висіла, в кімнаті було дуже сухо, і вона скидала бутони. Тоді я її зняла з підвесу і поклала на підвіконня, і в неї почали зав'язуватися бутони і не скидала. Ось почала розквітати. Так, ну, це красунчик, красунчик у нас. Ой, а бутілончик рожевий, він вже заканчує своє цвітіння. Це у мене така, такий живець на продаж. Є у мене ще дуже велика рослина, майже полтора метри, то та прям квітне гроздями. Ну, не буду я нести, бо дуже тяжко велика рослина сюди заносити, нема місця покласти. Так, і ось, ось яка ж красота.
Ой, яка ж вона файна, подивіться. Це бугенвілія, вона малинова. Спочатку вона була червона, коли розпустилися ось ці, ось ці квіточки, це ось о, це прицвітники червоні. А квіти в неї білі. Ось такі маленькі квіточки, це її квіти. А червоне це все це прицвітники. Хоча нам здається, що це квітка. Ось так вона квітне. Набирає бутончики. Ось раз. Ось тут ще розпуститься, ось іще кість розпуститься. Бачите, вона червона, а потім вона малинова становиться. Ой, вона гарна. Вона якось так в один бік, одною такою плетью квітне, какая-то как, как капразябра. Нарізала я з восени з неї живців, але вони ще чомусь не пускають корінці. Набухли, але не пускають. Ой, ну краса, краса. Ось такі, таке, така моя вихваляночка моїх квітів, котрі у мене квітнуть на, на даний час, на, на травень місяць. Ось такі красуньки. Ось таким планом я вам ще раз покажу. Гарнюні вони всі. Люблю я і квітучі, і вічно зелені, варігатні. Обично я дуже-дуже мені подобаються варігатні форми квітів, листочок, щоб був варігатний. Ну, щось, щось люблю, щоб вони були карпаті. Дякую вам всім за перегляд. Гарного всім настрою. Всім пока-пока.